Вітаю вас, підписники або просто гості мого каналу. Сьогодні мені хотілося з вами поговорити про таке свято, як Різдво. Але перш ніж ми почнемо, у мене до вас буде прохання підписатися на мій канал, залишити коментарій, поставити палець вгору або вниз, в залежності від того, що вам більше подобається. І так, поїхали! Сьогодні 27 грудня 2023 року. 2 дні тому, 25 числа, ми відмічали Різдво. Мабуть, перший раз за 100 років Україна відмічала Різдво разом із Європою. Як відомо, до того ми святкували це свято 7 січня. І також, мабуть, ні для кого не буде секретом те, що саме радянська влада доклала зусиль, щоб перенести це свято із 25 на 7. Із 2017 року Україна якби зависла з цим святом. Якби частково все-таки було перенесення на 25 число, але залишалося 7. І ходили такі жарти, що Україна єдина країна в світі, яка святкує Різдво двічі на рік. І 25 грудня якби за новим стилем, і 7 січня за старим. Того часу мені доводилося спілкуватися з багатьма людьми, ну, може, не так багато, але доводилося все-таки спілкуватися. І чув такі от вирази, фрази, що 25 грудня – це католицьке Різдво, а 7 січня – це православне. І от якщо я православний, чи я буду святкувати Різдво 25 грудня разом із католиками, то що я не католик, і так далі, і так далі по контексту. І були інші думки, деякі казали, що ну, це свято моє 7 січня, я не повинен відмовлятися від дитячих традицій, тому що коли я був дитиною, там була дитиною, я святкувала Різдво 7 січня, я не хочу переходити і так далі, і так далі, і так далі. І своїх дітей також буду привчати святкувати 7 числа, ну тому що це якби мої дитячі традиції, я до цього привик. Ну, таким людям мені б хотілося сказати, а ви що, також хочете ходити на 1 травня із знаменами, саме знаєте кого чи чого, тому що ви дитиною ходили туди, і свято Перемоги 9 травня із знаменами цими з червоними. І знаєте, я приходжу до таку висновку, можливо, трохи не хорошого, можливо, трохи неприємного, але часто людям важливіше виконувати традиції, людям важливіше виконувати те, що вони звикли, і навіть відстоювати його, і відстоювати, може, агресивно, ніж дійсно докопатися до істини. Знаєте, ці люди не задають питання все-таки, а може правильно 25-го, чи може все-таки правильно 7-го? От ніяких аргументів. Єдиний аргумент, що я так звик. Так що правильно, 25 Чи 7? А можливо, взагалі ніяка дата неправильна? Ви знаєте, можна дуже багато говорити про перехід від юліанського стилю до григоріанського, про перенесення дат, про перенесення інших свят. Можна дуже багато говорити про те, звідки взялася традиція ставити ялинку на Різдво. Можна говорити багато про те, як Святий Миколай, який жив у IV столітті нашої ери, перетворився на Санта Клаусу в його такому червоному костюмі хутряному. Можна дуже багато говорити про те, звідки взялася традиція класти подарунки на це свято в шкарпетки і так далі, так далі, дуже багато чого. Можна також сказати про те, як в Радянському Союзі Санта Клаус перетворився на Діда Мороза. Хоча до українців до революції все-таки до дітей приходив Святий Миколай. Але важливо не це, важливо зовсім інше. І давайте я вам наведу такий от приклад, який є ближче до нас, який нам допоможе краще зрозуміти це свято та його суть. От уявіть день народження в когось, у якогось вашого друга та товариша, чи просто знакомого. Ви приходите до нього, дарите подарунки, обнімашки, інші такі приємні речі, вітаєте його. Потім, коли збираєтеся за столом всі гості, якось іменинник підходить на задній план, ви спілкуєтеся між собою, обговорюєте свої речі, а того, чиє це свято, по суті, ви ігноруєте. Неважливо, коли ви святкуєте, чи 7 числа, чи 25-го. Важливіше, мабуть, буде те, набагато важливіше те, що ви дійсно будете пам'ятати, чиє це свято. Що суть не в ялинці, суть не в подарунках, суть не в Санта-Клаусі. Все це має місце. Я не проти ні того, ні іншого, ні третього. Як бачите, ялинка в мене стоїть. Але я хочу наголосити на те, що важливо пам'ятати і ніколи не забувати, що це свято не ялинки, що це свято не Санта-Клауса, що це свято не подарунків, а це свято Христа. Знаєте, добре, коли родина збирається за святковим столом. Добре, коли на це свято з'їжджаються родичі, які не бачилися майже цілий рік або більше. І вони збираються за святковим столом, вони обговорюють і речі, діляться враженнями, вітають один одного. Знаєте, це все добре, але важливо у цьому всьому не забути те, заради кого вони зібралися. Багато людей схильні вітати також з Різдвом один одного, збиратися за столом, як я тільки що сказав, подарунки, всі інші речі, але при цьому вони можуть навіть не вірити в Бога і не вірити в Христа. То чи варто взагалі це святкувати, коли ти не знаєш, заради кого ти збираєшся? І інший, знаєте, теж такий приклад, трохи схожий чимсь подібний до того, що я сказав вище. От уявіть, що дійсно приходите до іменинника, уділяєте йому кучу уваги, дарите подарунки, жваво з ним бесідуєте на різні теми, підтримуєте, може, його в чомусь, проводите з ним час і забуваєте його потім на цілий рік до наступного дня народження. Тобто ви згадуєте його один раз на рік і все, і не пам'ятаєте весь час між цими днями.
І подібне може, знаєте, і по подібному ми можемо чинити до Христа. Можемо згадувати його один раз на рік, або кілька, наприклад, на Різдво та на Пасху, і не пам'ятати його інші дні свого життя. Тож, як на мене, не стільки важливо відсвяткувати Різдво, як жити кожен день разом із Христом. Це набагато важливіше вділяти йому хоча б кожен день потрошку свого часу, але робити це регулярно, пам'ятати його постійно, ніж згадувати його всього-навсього один, два чи, може, 3 дня на році. На цьому все. Будьте благословені і не забувайте за Христа. Ніколи. Не згадуйте його лише один день на рік, а пам'ятайте його завжди і живіть з ним. До зустрічі!